Плюс один пункт незламності функціонує і приймає рівнян та гостей міста. Встановили його за 100 метрів від вже існуючого, а до облаштування долучилися поліцейські. Температуру близько 18 градусів тепла всередині може забезпечувати не лише генератор, а й буржуйка. За добу використовують півкубометра деревини, розповідає волонтер Вадим. Дров, каже, вистачає, тому кожен охочий може зайти і зігрітися.
Палимо дрова березові. Доставляється кожний тиждень сюди. От. Ну, раз в годину, мабуть, ми її заправляємо.
Всередині намету є всі ті ж мінімальні зручності, як і в інших пунктах незламності. Безпосередньо Національна поліція відкрила 29 таких точок в області. Дві з них розташовані на центральних площах Рівного та Сарн. Інші функціонують на базах поліцейських станцій.
Пункти мають інтернет, обігрів. Також ви можете тут підзарядити зарядні пристрої, випити гарячого чаю, поспілкуватися, отримати першу домедичну допомогу. Вони також обладнані ліками.
Острівці тепла та безпеки, як називають пункти незламності в уряді, поступово користуються популярністю серед рівнян. Люди приходять сюди, коли вдома вимикають світло або просто щоб зігрітися та випити чаю холодним зимовим днем. Рівнянин Петро Олександрович прийшов до пункту зі своєю дружиною та онуками.
Гуляли по місту, трошки погода, бачите, отака слякоть вже, трошки з дітками зайшли погрітись, воно, випити чайку. Міланочка, а ти чого не п'єш, дитино, ну?
Оцінив черговий пункт незламності і очільник області Віталій Коваль. Начальник військової адміністрації відзначив, що це один із найтепліших пунктів, де йому доводилося бувати. А ще порадив соціально активному бізнесу долучатися до облаштування подібних точок.
Хочу закликати бізнес розгортати пункти незламності в себе на потужності, коли включений генератор, коли потужності генератора достатньо ще для зарядки сусідів, для зарядки інших громадян. Треба ділитися, тому що ми цим і відрізняємося, українці, що ми ділимося.
Пункт незламності на Майдані Незалежності функціонуватиме цілодобово. Загалом на території Рівненщини відкрито вже більше 200 таких пунктів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.